Слава Богу, з вами Богдан Гавриляк. Декілька годин тому Дональд Трамп виступив з заявою щодо постачання зброї Україні та санкцій проти Російської Федерації. Що пообіцяв і що в заяві було сказано Трампу? 17 систем Петріот готуються до відправки в Україну. Ближчим часом ці системи будуть поставлені в Україну. За рахунок, може те, що є в європейських країнах, то не означає, що зразу будуть там всі 17 систем, але на протязі тих 50 днів ті системи надійдуть в Україну. Так що Україна відносно системи Петріот буде захищена максимально, кожна область буде мати свої Петріот, які будуть захищати небо від агресора Російської Федерації. Ще й НАТО поставлятиме зброю Україні. Витрати ляжуть на європейські країни, зокрема країни НАТО. Америка забезпечить виробництво, заявив Трамп. То означає, що крім того, що Америка буде давати з тих коштів, що які були передбачені Байденом, зброю, відповідно НАТО буде виплачувати їх поставки. Крім того, ще Трамп пообіцяв там, відповідно до попередніх моїх дописів, він зробив там таку замітку, що ще будуть, може, додаткові кошти будуть надані на озброєння, американське озброєння для України. Ну, а потім НАТО країни оплатять разом з європейськими країнами, які не входять в НАТО. Але більшість країн входить в НАТО, так що всі європейські країни пообіцяли за винятком деяких країн, але я думаю, що коли більшість буде оплачувати, я думаю, що і ті останні країни теж ближчим часом оплатять зброю, яка надійде Америки в Україну. Так, і що ж Трамп пообіцяв? Вторинні санкції, ну він тільки дає поки що 100% після 50 днів, то так 100%. А зараз відносно тих санкцій, то я ще додатково ще дещо скажу, які протягом 50 днів, якщо нічого не буде з Україною, маю на увазі, Російська Федерація не припинить агресію відносно України, не буде миру, то ті санкції проведе Трамп. Так що він розчарований Путіним і пообіцяв ближчим часом, а зброя вже надходить і буде надходити, бо тому що перше розблокували зброю, яка ще йде, то, що Байден підписав. Так що кошти То ще американські, але вже от з нової поставки будуть оплачувати європейські країни, зокрема країни НАТО. Крім того, на виступи з заявою Трампа був присутній генеральний секретар НАТО. Він підтвердив, що країни НАТО оплатять поставку зброї. Так що ракети будуть, і ракети дальністю 1000 кілометрів. А то означає, що до 1000 кілометрів, а то означає, що Москва в небезпеці. І, відповідно, сьогодні вже в соціальних мережах можна прочитати, що росіяни в Москві вже будуть переходити на дистанційну роботу. А то означає, що росіяни задумалися, а тепер тим більше будуть думати, як далі поступати їм. Так що і Путін повинен задуматися. Крім того, Трамп зауважив відносно конгресменів, які хочуть запровадити навіть 500% мита, ну, вторинних мита на нафтові продукти, нафтопродукти. Але, ну, він сказав, що достатньо 100%, я думаю, що теж достатньо, але якщо буде 500%, тут конгресмени, сенатори, конгресмени працюють над тим, щоб запровадити тих 500%, а Трамп буде вирішувати, як, що скоріше підписувати і інше. Та зараз я так, ну, думаю, на мою думку, що ближчим часом, коли надійдуть ті ракети дальнобійні, плюс до того системи «Патріот» для захисту від противоздушної оборони від російської агресора Російської Федерації, я думаю, що росіянам потрібно задуматися. І плюс того, коли Конгрес Сполучених Штатів, конгресмени приймуть рішення, тільки забуде за підписом, ну, воно буде тільки очікувати підпис Трампа, а коли більшість проголосує, я думаю, що Трамп підпише. І якщо на протязі тих 50 днів Російська Федерація не задумається, то означає, що приблизно до вересня, я думаю, що на День Незалежності в серпню Україна, я думаю, що трошки здихне. Я не сподіваюся, що ну, повністю, але очікую, що агресія припиниться.
Ну, чи повністю, я думаю, що ще буде такі підривні діяльність Російської Федерації, вона не заспокоїться. Вона доки не заспокоїться, доки ще при владі буде Путін. Але я думаю, самі росіяни скинуть Путіна. Я думаю, що там буде перетрубація. Так само перетрубація зараз готується в уряді України. Але за все відповідає Зеленський. І та ситуація плачевна, яка сталася з озброєнням, захистом території, розмінуванням і інші питання. І ті уряди, один, другий, тепер вже буде третій, бо там перетрубацію зараз готує, там вже призначає, ну не призначає, а кандидатури согласовують, погоджують кандидатури, між які хто буде прем'єром, там Свириденко Юля має бути прем'єром. Ну, голосування буде того тижня. Але відповідальність, тому що кандидатура Свириденко, так і Шмигаля, а перед тим і інших була, то вже третій уряд за Зеленського. І всі кандидатури, майже всі кандидатури, особливо прем'єр-міністри, йшли, ну, висував Зеленський. Відповідальність за все лежить за Зеленського. І рано пізно, ну, і там готують закони про вибори. Думаю, що на виборах десь і чути, як проголосують і за кого українці. А ми сподіваємося, що на День Незалежності, ну, до початку вересня, я думаю, що успіхи, маю на увазі успіхи в тому, що агресія припиниться. Нема гарантії, що повністю припиниться, от тому що запитують мене, а буде кінець? Ні, кінець буде. Ну, але чи гарантія, що на вересень повністю припиниться, нема. Але я думаю, що менша кількість, не буде тих безпілотників, шахедів, ракети на Україну вже так не будуть, бо тому що перший захист буде, система Петріот. Плюс до того ми маємо ракети, утримуємо, і допомога нас є і від Німеччини, і інших країн, які забезпечують нас безпілотниками. І Німеччина з нами випускає ракети дальнобійні. Так що ближчим часом сподіваємося, що до Дня Незалежності, а до вересня будуть успіхи у Збройних силах України, і агресія припиниться. Ну, перемоги миру ще не буде, але я думаю, що ближчим часом усе буде добре. Бережіть себе, з вами був Богдан Гавриляк. До зустрічі!